Які ж все-таки діти невдячні. Ростиш їх, працюєш зранку до ночі, аби їх на ноги поставити, а вони потім і слова доброго тобі сказати не мають. Ти не заслужила мого доброго слова. Ніколи ти мене не хвалила і не голубила, а я ж була найслухняніша твоя дитина. Це мені донька заявила на поминках за чоловіком. Безсовісна. Після школи, аби мені трохи допомогти, то повіялася вчитися. А тепер що? Доглядальниця в Італії з інститутом. А як би мені тоді її гроші допомогли, але ж де, все на себе витрачала, егоїстка. Я не скажу, що була якась красуня чи розумниця. Я не соромлюся цього, я була, як усі, і кажу вже з досвідом, що нема отих особливих і неповторних. Я така собі була, щось мріяла, мріяла, а в результаті вже при надії від Вітьки. Отак першою Світлана й з'явилася. І все, на цьому всі мої мрії скінчилися, бо вона як не з животом, то з нежиттю, і так я з нею клопоту набралася, що й не розказати. Що тоді з їди було, і то не густо, то молока й нема у мене, а ту кашку розчинну дитині розробити в залізному горняті з кип'ятильником. І посидіти з дитиною ж тоді не можна було, ще й року їй не було, як я вже на заводі, як той віл. Додому прийду, ледве ноги тягну, бо ж і по дитину треба піти, і в магазині чергу вистояти, а Світлана ще й одяг промочить на морозі. А черга ж! І ось за всі мої подвиги, то я слова доброго від неї не вартую. Вона вже мала років 5, коли я була при надії Тарасиком. Звичайно, що допомагала мені, навіть його вміла краще заспокоїти, бо я ж хотіла лише одного – виспатися. Як згадаю тих дітей, то аж мороз поза шкірою. Після 3 я зраділа, коли Вітя почав гуляти. Я не знала, що таке сидіти за уроками і чого я це мала знати. На це є вчителі, і це їхня робота. З мене вже досить того, що форму хлопцям залатаю і черевики під стіл покладу, щоб клей краще взявся. Отак моє життя й пролетіло в постійному латанні, шуканні, стоянні в чергах, вічній нестачі грошей. А вона заявила, що хоче йти вчитися. Я не маю ні копійки. Хочеш вчитися, сама на себе працюй, а я тобі не допоможу, бо не маю звідки. А навіть якби мала, то не дала б ні копійки, бо доля така твоя – вийти заміж і дітей нянчити, а тут інститутів закінчувати не треба. Ні, вперлася і поїхала. Бо, бачте, її вчителі хвалили і пророкували велике майбутнє. Чисто тобі ворожки. І що наворожили? Сидить в Італії і дітей чужих нянчить, бо своїх нема.
А як будуть, коли в голову дитині вбили якісь дикі фантазії про успіх і призначення, замість того, аби чесно сказати: не твоє, не муч себе, не вимагай від матері більшого, а живи, як усі люди. Приїхала до батька і давай мені на поминках всі свої жалі виливати. Не любила, не цінувала. А тепер як це її люди мають полюбити, коли отака рідна матір? А мене як то за душу взяло, та мені від неї зараз ніякої допомоги. Там гроші греблю гати, і хоч би мені щось дала та помогла, але погана я. Он хлопці пішли по батькових стопах, нічого більше за завод не знають і гараж, а я маю їхніх дітей нянчити та годувати. Отак все життя в тих дітях і нема спочинку, і нема кому мене пожаліти. А от сказати, що я погана мати – черга, та як несовісно. Мене в інституті не вчили бути гарною мамою. Яка була, таку і любіть. Знайшлися мені тут всі ідеальні та духовні. Підпишись, підтримай українськомовний контент.